Дівчатка, не з вами. Прошу, ми перейшли в другий ряд.
А що
Тільки я забула, як та дівчинка Яночка, так? Бачиш, перейшли в другий ряд. Отут у тебе буде трошечки помилочка, там дві, не знаю, хто з вас зло зробив. Але нехай буде, а ти перейшла до слідуючий ряд.
Ліда, а молодші діти це до скількох?
Бачиш, так само набираєш, як ті всі.
Спілка солдатських матерів і дружин Стрийщини разом із психологами, які працюють при спілці, а також із викладачами Вищого політехнічного училища номер вісім пані Галиною Федів, пані Оксаною Маленик і з дівчатками Віолетою Мар'яною сьогодні розпочали роботу, яка в майбутньому буде розвиватися. Робота пов'язана із психологічною реабілітацією діток різних вікових категорій, діток-учасників АТО, переселенців. І сьогодні було присутньо дуже багато діток, в кількості двадцять п'ять дітей, також матері. І сьогодні старт був нашої роботи по такій психологічній реабілітації. Дітки сьогодні вчилися розмальовувати писанки, робити писанки із бісеру і, відповідно, познайомилися із нашими психологами. В майбутньому, після, відразу після пасхальних свят, ми маємо намір продовжувати таку психологічну роботу, оскільки у нас нелегкий час, усі потребують допомоги, підтримки, особливо сім'ї і також дітки учасників АТО, переселенців. Тому будемо працювати, допомагати нашим воїнам, їхнім сім'ям. Ще також хочемо дуже подякувати нашим психологам Ліді Янів і Наталі Слінкіні за таку нелегку роботу. І в подальшому ці дівчата-психологи сумісно з іншими шкільними психологами будуть проводити роботу по психологічній реабілітації діток. Сьогодні отримували масу задоволення і діти, і батьки, поспілкувалися також з матерями і провели їм таку бесіду також сестра Юліта, їй вдячні, і вдячні всім, хто залучився сьогодні до роботи, всім, кого не назвали. От, і дякуємо за підтримку. І просимо усіх, хто ще не був у нас на зустрічі, хто чує, бачить, залучайтеся, звертайтеся в спілку солдатських матерів і дружин. Будемо раді допомогти.